Криворізькі спортсмени на другій сходинці п'єдесталу. У Львові проходив чемпіонат України зі спортивної акробатики серед змішаних чоловічих груп. На змаганнях вдало виступили юні представники першої ДЮСШ Руслан Крук, Антон Алексєєв, Ілля та Ярослав Набивач.
Було дуже важко проводити тренування у час війни. Зараз війна зламала всі майже наші плани на майбутнє, але от ми виїхали на місто Львів на чемпіонат України. Було 3 дні, кожен день ми танцювали по композиції. Нам кожен день оцінювали наші судді, давали нам оцінки.
Дуже сподобалася атмосфера львівська, дуже так усі дружні, <laughs> веселі. На змаганнях було багато суперників, але ми зайняли друге місце.